Так, народ, всім привіт. Субота, холод, як завжди. <laughs> Сижу, грію машину і поки маю доступ до світла, розкажу вам швиденько ситуацію. Я попрацювала п'ятниця-субота. В минулому відосі на Глово був шикарний коефіцієнт, шикарні заробітки. Неділя. Лежить сніг, такий самий, як в суботу. Зранку я не виїжджаю, сплю, думаю, виїду собі під обід. Під обід яка ситуація? Перестали давати коефіцієнт. У нас за коефіцієнт відповідає дві людини, це головний кур'єр міста і я. Щоб був коефіцієнт, треба скинути відео, відеодокази <laughs> поганої погоди. І ми перекидаємо це в чат з людьми, які проставляють цей коефіцієнт в додатку нам кур'єрам. Я знімаю дощ сама, ой, не дощ, боже, сніг. Я знімаю на відео сніг сама, мені скидаються кур'єри, я скидаю це в чат, і мені ставлять дизлайк, типу, не підходить, не буде коефіцієнту. Всі просто офігевші, холодно, там, я не пам'ятаю, скільки було градусів, але сніг лежав, сніг трохи падав, і нам відмовили в коефіцієнті. Хтось поїхав додому, типу бунт, хтось лишився, бо треба заробляти. Я, ясно, що не вийшла, ну, бо це неповага до себе, як це погана погода, все, де коефіцієнт? Дуже впрошували, щоб підняли трохи базовий коефіцієнт, бо він вже прям літній, підняли, щось там, день підняли, день не підняли. Путанина. Тут вчора я їду собі додому спокійно, п'ятниця, до речі, чорна. Я в минулому відосі помилилася, я реально там в коментарях відписала, що для мене кожна п'ятниця листопада як чорна, по тим машинам я вже не орієнтуюсь. Їду я собі вчора додому, приходить сповіщення від Глово про святковий коефіцієнт і додатковий челендж на вихідні. Такого не було дуже давно. Я взагалі цю міточку святкового челенджу побачила перший раз в новому додатку. Ну і відповідно такий денний нестабільний челендж теж умови. Я вам зараз тут прикріплю. Такі нормальні за 2 дні, за суботу, неділю, від 30 до 70 замовлень. Винагороди супер. <laughs> Єдина умова — відсоток прийнятих замовлень 85. Трохи вона мене розстроїла. Ну, коротше, та я думаю, ну що, ну сесії в таку погоду, в 3 градуси на вихідні не пропадуть ніколи. Я собі взяла з 5 вечора по 10, думаю, я собі доберу тоді, коли буду знати, з котрою буду працювати. Вчора ввечері не було жодної сесії, її нема жодної по сьогодні. Тобто, ну, неможливо добрати собі додаткових сесій. Зараз 5:30, я в 5:00 не виїхала, <laughs> бо тому що пишуть, що нема замовлень. Що це взагалі за жесть? Ну, це очікувано, бо тому що коли Глово робить таку замануху, виходять всі, Глово вигідно, тому що багато кур'єрів, можна от взяти найближчого кур'єра до точки видачі, найменше заплатити і не паритись. А я що? Я ж не хочу возити всяку херню. Я так розумію, що на челендж я сьогодні не ведусь, бо тому що 85% прийнятих. Чи буду я їздити по якимось там торговим центрам? Це однозначно ні, я навіть не буду пробувати брати. Я розумію, що там твориться перед Миколаєм і після Чорної п'ятниці тепер вже, <laughs> походу, точно. Зараз грію машину, буду включатись, дивитись, що падає. Кажуть, що або замовлень нема, або падає якась дешева фігня, що очікувано. Шакали <laughs> позабирали сесію. Я теж, в принципі, шакалка, я, ну, ви ж знаєте, хто не поведеться на гроші. І Глово це прекрасно знає. Тому отакі от поки що новини. Зараз буду включатись, дивитись, як воно, і показувати вам. Да, не люблю я ввечері працювати, коли знімаю відео, бо тому що погане освітлення, нічого нормально не видно. Ну, вже отак от перебиваємося лампочками в салоні наразі. В нас навіть легенько моросить дощик. Не знаю, можете зняти відео, попросити коефіцієнт. До речі, <laughs> водії, чи включаєте ви лівий поворотник на кільці? Я ніколи. Після того, як я з'їздила в Польщу, ну, блін, дивіться, ще й тягнеться довго. Після того, як я з'їздила в Польщу і подивилася, що я там одна дурочка включає лівий поворотник, я його в Україні, ну, <laughs> і за кордоном більше не включаю ніколи. Я включаю тільки правий, з'їжджаючи з кільця. Ай. Щось в мене сьогодні не в'яжуться слова, я сьогодні цілий день сама, ні з ким особо не говорила, почала говорити і щось мені не виходить. Коротше, от бачите, під'їзд до торгового центру, отам от він в кінці, доволі нормальний, але я не сюди їду. От, їду сюди за замовленням, ніби нормально впало замовлення, навіть без чайових, коштує добре. Так, тим часом я спеціально йду на свій, як це сказати, страх, шолі, <laughs> подивитись, що тут робиться біля Гарденсу. Але це я, напевно, дарма, бо зараз трохи буду стояти. Мені то в ту сторону до клієнта, але можна було інший шлях обрати. Ну, ладненько, ладненько. Так, якщо дивитись на ті челенджі, то, в принципі, я би могла закрити 30 замовлень за 2 дні, це по 15 за вечір. Чи так буде, не знаю, чи вкладусь я в відсоток перепризначення. Ну, було би непогано, це 900 гривень зверху, отак от просто від Глово. Плюс ще коефіцієнт святковий. Зараз скинули відео, що дощ, цікаво, чи дадуть ще коефіцієнт. Тим часом я помила машину. Було темно, я ніфіга не бачила, вона вся в таких плямах, це просто капець. Так ніби не видно, от, коротше, от таких недомитих. Падає мені вже замовлення по дощовому коефіцієнту 2,2, це реально дуже великий. От коли я працювала в п'ятницю, <laughs> в суботу, це був коефіцієнт 2. Сьогодні 2,2. Досі заклади не привикли до того, що замовлення може забирати жінка. <laughs> Що таке? Приходжу, я кажу, таке-то замовлення в мене. Вона каже, на Глово? А знаєте, оці очі на Глово означають, що вони його не бачили і не готували. Вона на мене подивилась, видає. Я кажу, а чого ж ви мене лякаєте? Вона каже, то ви мене лякаєте. <laughs> Я кажу, чим? Вона каже, тим, що дівчина забирає замовлення.
Я так бачу, що в мене щітки склоочисника знову не справляються. Те саме, що було минулого року. Треба буде якісь нормальні знов купити. Ці були хороші, але все. Все, вже вони не витирають начисто, вже якась фігня виходить. Просто, ну, це повна фігня. Я, коротше, колись собі дивилась на цей комплекс і думала, який класний комплекс, тут завжди буде де запаркуватися. Ну, коротше, я... Ой, я це, напевно, дарма зробила, чи ні? Чи норм? Що я казала? Що в мене є отакий прикол, я дивлюся на житлові комплекси, думаю, отут би я жила, тут би не жила. І один з важливих факторів – це парковка. Я так дивлюся, ну тут стільки місця просто. Тут завжди буде де запаркуватись. А тепер виходить, що тут <laughs> взагалі жесть. Взяла я зараз то, про що казала, що брати не буду. Замовлення за майже 400 гривень. З Кінг-Кросу. Ой, чи це хороша ідея, я не знаю. Хотіла сказати. От зараз я запаркувалась досить далеко від будинку, бо нема, просто нема де встати. Написана квартира. Я підходжу до під'їзду, мене вже чекають біля під'їзду. Якби я початково знала, <laughs> що мене чекають біля під'їзду, я би під'їхала прямо під під'їзд, встала на аварійку посеред дороги, віддала людині, умовно кажучи, з вікна замовлення і поїхала далі. Змінив замовлення, <laughs> напевно, тільки почали збирати. А так, ну, всі потратили час. Чого? Нащо писати ту квартиру? Коротше, ви поняли? Звідки я виїжджаю? Ой, давай, давай, давай. Нормас. Пішло. <laughs> Думала вже, що зараз будемо тут юзатись. До речі, ще одна хороша новина від Glovo. Не дуже добре, якщо їх багато хороших, значить, скоро будуть погані. <laughs> Але це те, що вони продовжили до березня 2026-го бонуси для ФОП. Наскільки я розумію, до березня вони, значить, будуть ще оплачувати наші податки. Це супер. Оце мені взагалі дуже подобається. <laughs> В такому випадку я взагалі не проти бути ФОПом. Коротше, їду тільки що в мене на гуму поналипало то болото. Вона відносно <laughs> стала сліком, який просто не гальмує. Плюс на дорозі оце от моросіння. І переді мною просто так тільки що летів Гольф GTI, в момент починає гальмувати, а я за ним не встигаю гальмувати. Як повезло, що в правій смузі нікого не було, і я собі швиденько щух і в праву смугу, без поворотника, без нічого, ну то ясно, тут взагалі не справа про поворотник. Блін, я бачу, що там вже затор. І в такий момент, ну, просто нога як ненормальна вчепилася в ту педаль гальма, і все. І от я розумію, коли людей несе на снігу, і вони не приторможують, типу, потрошки там, чи не пробують щось зробити, вигазувати <laughs> з того заносу. Вони просто Вчепились, от як я зараз, в педаль гальма, і все. Це отак от страх, невміння. Ну, але я з ситуації вийшла нормально, <laughs> все повезло мені. Ну, у мене були різні ситуації. Я, в принципі, знаю, що я вмію щось зробити, але багато чого я не знаю. Я би дуже хотіла попасти на якісь курси оцього от контраварійного водіння чи щось таке, але воно коштує, ну, так багато. Що ви знаєте про задачу з зірочкою без парктроніків? От, прошу, ситуація. Люди собі вирішили, що так треба повставати, а мені то реально тут треба повставати. Бо тому що в мене заказ з палетою води. Мені замовлення роздвоїло, вони важчезні, просто капець. Добре, що я встала тут. Якісь одні сьогодні нерви. Ладно, ні, парковка це взагалі для мене не нерви. Просто <laughs> реально раз так, напевно, 10 я поцикалась туди назад і заїхала, виїхати вже було трохи легше. Трохи дамо назад вперед. А зверніть увагу. Да? Міліметражниця? От зараз в цій ситуації я себе виправдовую і своє бажання встати поближче, бо тому що в кожному замовленні є вода, і то не одна, якісь там банки огірків і так далі. А от людей, яким просто треба стати поближче, бо тому що вони махали, то я дуже не люблю, <laughs> чесно, вибачте мене, будь ласка, у мене сьогодні такий настрій. Ну от, наприклад, люди, які стають на місця для людей з інвалідністю, не маючи інвалідності, а просто тому, що їм треба поближче, маючи вільні місця подальше. Ну, це для мене самий справжній крінж. І так само, ну, нащо купчитись біля того входу? Ну, от, була би не я, була б якась більша машина, чи якась людина не впевнена в своїй парковці. Позадівала би ті всі машини. Я думаю, що якби сидів... Чекайте, чекайте, подумаю, куди мені треба їхати. Про що я там сильно умнічала? Що був би водій не такий впевнений в габаритах своєї машини, ну, міг би покоцати, реально. Там були такі міліметражі, пацани так оберталися. Напевно, чекали, поки буде вже якийсь звук стуку, але, ну, це не про мене. Ні, ну, у мене сьогодні якийсь лютий toxic vibe, реально. Так, написано просто адреса, просто будинок. Тут 4 під'їзди. Я підходжу з 8-кілограмовим пакетом. Дзвоню клієнтці. Кажу, добрий вечір, який під'їзд? Вона мені сказала, який під'їзд, я підійшла. Проходить вже 7 хвилин. Думаю, ну там, може, людина збирається. Вона мені дзвонить, каже, вам може якось допомогти? Я кажу, я вас чекаю біля під'їзду. Спустилася. П'яненька. Каже, ну я ж не перший раз Глово замовляю. Я кажу, показую вам телефон свій. Тут нічого, крім будинку, не написано. Вона каже, добре, менше з тим. У мене є до вас прохання.
Тут недалеко є магазин, треба сходити, купити дещо, я вам дам гарні чайові. Я їй кажу, при всій повазі, у мене друге замовлення лежить в машині, я не можу. Вона така, гарні будуть чайові. Я кажу, вибачте, не можу, реально. І вона така, ну чайові все одно візьміть. 50 гривень чайових. Я їду на друге замовлення. <laughs> Тяжко мені сьогодні. Але найбільший сюр ситуації в тому, що в тому, бляха, в тому, що в тому. <laughs> В замовленні вже і так були чайові електронні, 172 гривні. Дівчинка або забула, або, ну, реально таке буває, що люди дають і готівкою, і електронні. Боже, подивіться, як гарно. Я ще тут ніколи не була. Таке котеджне містечко уютненьке. Думала я, що буде мене крутити по Кінг-Кросу. Тут, в принципі, адекватно сьогодні їздити, заторів немає, як в неділю ввечері. А ні, вертає. Вікторію Гарденс я не взяла. Їду зараз, в принципі, за сусідкою Вікторії Гарденс. Ну, але, в принципі, ладно. Фіг з ним, ну мушу брати. У мене є надія зробити той челендж. Отак от Глово садить нас на голку <laughs> неперепризначання замовлень. Слухайте, я як почала з toxic vibe ом, воно мені просто продовжується. Приїхала я в заклад за пивом, там 7 літрів пива. Заходжу, пацан ще навіть не починав. Він каже, та я сьогодні другий день, можете мені допомогти? Я думаю, сонце, а ну, в чому я тобі можу взагалі допомогти? Каже, я не знаю, як тут додатком користуватися. Я бачу додаток Глово перший раз в житті, той, що для закладів. <laughs> Ну, там, чесно, 3 кнопки. Нові замовлення в процесі виконання і завершені. Я йому показала, і почалось. Він 12 хвилин набирав 7 літрів пива. І потім ще щось хотів пробивати чек. Я кажу, слухайте, мені наразі чек не потрібен. Давайте вже без того, бо тому що я махала чекати, мені за очікування не платять. Просто капець, я розумію, ну так чуєте, берете людину на роботу, а навчити ні, навчиться сам по собі. Прийде якась Саша, покаже йому, як користуватись тим Глово. Я вже стою, я вже так, хух, думаю, блін, не перепризначаю, бо ще не пройшло достатньо часу. У нас тепер можна перепризначити, якщо пройшло багато часу. Але ну нафіга, я ж сюди приїхала, зробила, що, безкоштовний доїзд, виходить. Тому в мене в коментарях, слухайте, часто питають, таксішка чи кур'єрка, якщо ви не готові такого терпіти, ні, таксі. В таксі там скільки чекаєш клієнта, чи 6 хвилин, чи скільки, і скасовуєш, але ти сидиш в машині. А тут я стояла в закладі, щоб контролювати ситуацію, <laughs> щоб він взагалі про моє замовлення не забув. 12 хвилин нюхала запах того пива. Ой, отак. Да, в кур'єрці таке буває досить часто, промахують замовлення, забувають, воно їм в лапках. Отак от. Не приходить, насправді вони просто втикають, телефон десь там відключають, воно сповіщення нема. І все. І починається.
Як я вчасно замітила, блін, взяла Макдональдс, думаю, та ладно, поїду на Володимира Великого. А це у нас новий Макдональдс відкрився. Відкрився він в торговому центрі Вікторія Гарденс, куди я їхати не планувала, бо тому що я бачила, що там робиться на парковці. Я вже його взяла. Не сильно хочу його вести, але може проїдусь мимо Вікторії, подивлюсь. Блін, ні, <laughs> там стільки народу. Я, напевно, перепризначу чи що. Я не знаю, що робити. Блін, яке дурне. Добре, що я на інший не приїхала. Я подивилась там якийсь новий опис цього закладу. Там, типа, другий поверх Вікторії Гарденс. Думаю, що? Ну, наразі ще терпимо, тому що коли я їхала, стояла вся дорога, що тут є. Ви побачили, як я підкрадалася. Я таких людей не люблю. Ти або повертаєш, або, бляха, не повертаєш. А я підкрадалась, дивилась, чи то мені варто сюди завертати, чи ні. <laughs> Мені здається, що я в кожному відео ахіріваю від кількості машин тут, але ну, це не закінчується ніколи. Я, напевно, зробила помилку. Треба, напевно, виїжджати. Виїжджати не в тому плані, що перепризначати замовлення, а в тому плані, що йти з вулиці. Там хоча б якісь місця були. Коротше, поки я дуркувала і вірила в себе, всі місця розібрала, я стала хер знати де, в деревах. Зараз мені в них виходити. Отак от, мене там десь просили показати, де я паркуюсь, як це бути автокур'єром, та хер його знає. Бляха, ну як? <laughs> Я собі поцарапаю дверку. Слухайте, я сьогодні мега toxic, ви би бачили. От я на машині не люблю шашечки закривати, но на ногах ті люди по це тягнуться, я розумію, що в них вихідний, нема до них претензій. Ну я ж спішу, я лечу, в мене гроші горять. <laughs> І туди, сюди, тих людей підрізаю, що, боже. Я, напевно, думаю, що якась ненормальна. Знову мені падає Макдональдс Вікторія, я не поїду. Пофіг на той челендж, я не буду цим займатися. Я впевнена, що є краще замовлення. Коротше, під'їжджаю до клієнтки, дзвоню, кажу: "Добрий день, я вже біля готелю. А можете, пожалуйста, подняться на третій этаж?" Дівчата якісь маленькі. Кажу: "Вибачте, але ми по готелях і по гуртожитках не ходимо". Ну, не знаю, у мене є таке правило. І в інших кур'єрів я теж знаю, що є. Добре, спустилися. 387 до оплати. Вона каже: "Там сколько? 200 должно быть сдачи з 500". Кажу: "Та ні, та 300, 387, це ж майже 400 гривень. 100 і там 13, скільки там в мене гривень нашкреблось, дрібних стільки дала. Пішли. Кажу: "Дівчата, що?" Кажу: "Замовлення забрати ж забули". Ой, почали сміятися. Чекаю, ой, що, що, що?
Оце от моя реакція. Тільки що. Це була моя реакція на сповіщення про те, що в мене бан на 2 доби. <laughs> Бляха, ну то я... <laughs> Це все за мою токсичність сьогоднішню. Просто капець. Воно якось навіть дало 2 бани. Від сьогодні до завтра до вечора, а другий бан від сьогодні до післязавтра до вечора. Коротше, промахала я челендж, промахала я коефіцієнт. Ну що ну? Воно би... Блін, я думала, що воно не буде банити, бо тому що цей челендж, відсоток за челендж, він враховується тільки 2 дні. Коротше, воно враховує за тиждень, а за тиждень у мене 58% прийнятих замовлень. Знаєте що? Можливо, це знак про те, що я би завтра виїхала на таксі. Ви в це вірите? Я ні. Але є така фігня, що по моїй рефералці приєдналася людина, їй і мені капнуло по 300 гривень, цілих 300 гривень, бляха. Що це за рефералка така маленька в Uklon? І то навіть не на карточку, а просто як 300 гривень. От на 300 гривень ти можеш робити замовлення без комісії. Скільки то буде замовлень, ну, вже залежно від вартості. Не знаю, що вам сказати. Ну, то я не сильно розстроєна, бо я розумію, що там такі перепризначення – це причина бану. Ну, але ну для чого, господи боже, ну то замовлення летять як дикі. Нащо то мене банити, я б вам повозила. Коротше, зараз я ще подивлюсь, скільки я заробила. А заробіток то, бляха, гарний, 1200 гривень за 2 години 20 хвилин. Можна було, ну, реально, от ті, хто половили слоти на весь день, я впевнена, що вони поставлять рекорди. Хоча зранку замовлень не було, але я думаю, що то таке, то не вагома причина. Коротше, <laughs> я в шоці. Я просто в шоці. Зараз подивлюсь, скільки я проїхала, та, в принципі, вже 35 кілометрів, 7,9 розхід, ще нормальний розхід. Він би ще впав, якби я покаталась. Ну що тут вже думати про якби вже? Як сталося? Я собі от тільки що подумала, а уявіть, якби в Глово можна було вибирати, як в Уклоні, сектор, в якому ти хочеш їздити. Оце би я би була топ-кур'єром. <laughs> Я би вибрала все, що мені подобається, в принципі, як і всі. І возила. Ой, бачите, яка сьогодні нота? Нота токсику. Я знаю, що не всі таке люблять. Часто мені в коментах пишуть, що ти така незадоволена, насправді ти заробляєш багато грошей, терпи, ля-ля-ля, привикнеш. Що вам сказати? Ну, блін. <laughs> Ну як, я ж не можу постійно бути в цьому, в ресурсі, в вайбі, як то зараз модно казати. Так що, такий от вийшов відос. Я вам дякую, як завжди, за перегляд. Вибачайте, надіюсь, я не принесла нотку токсичності в ваше життя. І дуже вірю, що завтрашній день почнеться набагато краще. Я, можливо, навіть поїду таксувати. Ви про це обов'язково взнаєте в наступному відосі. Підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм і чекайте наступних відео. А я вас чекаю в коментарях.